Пропонуємо оптом базові водолазки від італійського бренду Monte Cervino. В цьому сезоні ми створили для вас ще більш комфортні умови співпраці. Про це я розповім далі. А спочатку огляд на асортимент. У нас завжди в наявності три базові моделі. Це рубчик, гладенькі та великі розміри. Водолазки Monte Cervino мають універсальний розмір. Завдяки тому, що у складі є спандекс, вони надзвичайно еластичні і ідеально підходять від розміру XS до 2XL. Але при цьому вони не втрачають форму. Також після прання колір не втрачає яскравості. Ще одна важлива властивість – якість трикотажу. На ньому не з'являються ковтунці. Зверніть увагу на трендові кольори, які по версії Pantone є самими популярними в цьому сезоні. Це White Swan – білий лебідь, Baritone Blue – темно-синій, Cocoa Brown – елегантний коричневий, Moonstruck – місячне сяйво, зелений, який повертає нас до природи, Golden Palm – розкішний відтінок жовтого, Tomato Cream і так далі. Вся палітра кольорів на фото до кожної моделі. Наступне відео про нові умови співпраці.